Дивлячись все те, що відбувається в країні, я не міг спокійно сидіти. Так нас воспитували: долг кожного мужчини захищати свою родину, свою країну, посадити дерево, побудувати будинок. По прибуттю в 15-й мобільний прикордонний загон я потрапив у зенітно-ракетну заставу на посаду заступника з морально-психологічного забезпечення. У нас 4 мобільні вогневі групи. Виїжджаємо, то есть, кожну ніч, то есть, ну як ніч, це по большому счету круглосуточна робота. То, що летить і летить, летить. Так як я в підрозділі займаю посаду заступник з морально-психологічного забезпечення, перш за все я спілкуюся з людьми. Перш за все, якщо ми від людей щось вимагаємо, ми обов'язково повинні показувати це своїм прикладом. Наприклад, якщо ми бойові завдання виконуємо, ми обов'язково, я людям говорю, ми від вас нічого не вимагаємо, те, чого ми самі не будемо робити. Підобралася команда, скажімо так, єдиномишленників. Я вважаю, взагалі в нас колектив надзвичайно крутий, надзвичайно. Всі мужики серйозні, всі відповідальні. Командир хоче, ми хочемо, своїм прикладом показуємо і, скажімо так, і результат є, і двигаємося, і людям чим можемо завжди. Тобто ми за людей і для людей. Тобто ми такі самі, ми себе не відділяємо, там, де люди, там і ми. Коли ти з людьми показуєш власним прикладом, я думаю, це те, що саме краще заспокоює людей. Коли людина розуміє, що ти її не кидаєш, а ти разом з нею. Це, ну, те, що то і здраве зерно, і це те, що, скажімо так, спонукає. Да, часом страшно, але коли ти бачиш біля тебе командир, коли ти бачиш біля тебе побратими, можна впертися і показати, що ми мужики. От в началі війни я почув таку, скажімо так, вислів, хороший, який я не зрозумів. Хороший солдат не хоробрий, а терплячий. Тільки зараз я розумію. От нам у нашій службі, перш за все, я і собі завжди говорю, і своїм побратимам бажаю терплячості. Тому що наша робота – це перш за все, це тяжкий труд. Це сама тяжка робота, яка є на світі. Для мене саме дороге – це моя родина. От саме найважче для мене, що я не можу бачити свою родину, не можу з нею бути. Я дуже люблю свою дружину, я дуже люблю своїх батьків, дітей, вони для мене все. Чого я тут ще? Ну, я просто хочу, крім того, що я хочу родину захистити, для мене ще дуже важливо, я хочу бути українцем. Тобто це для мене дуже велика составляюча. Побажання для сталевого кордону обратно ж закінчення війни, але крім цього терплячості всім, кожному надійного побратима. Перш за все, коли ти в сім'ї, коли ти чувствуєш біля себе побратима, підтримку, тоді можна любе, тоді можна гори перевертати.